Мама вже у нас погостювала, їде додому, да, мам?
Да, да, на село.
Як ви?
Слава Богу, добре. Та в місті добре, я вже привикла, мені вже добренько, що.
Привикли вже? Питають, що як там ваші худобинь, як ви без вас?
Все там нормально.
Все нормально, да?
Все добре, у місті добре.
Добре, так? Я думала, як ви будете в місті?
Да. І ноги вже відпочили, і ноги не болять.
Та й добре.
Добре. Нічого добре з дітьми, з внуками.
Я вже маму випроваджаю до автобуса, несу сумки, да, на автовокзал, але ненадовго, бо скоро у нас знов буде дорога, мама знов приїде на пару днів.
То вокзал.
Уже приехала.
Мої дітки сьогодні побачили маму нарешті, да? Всі вирішили. Сашко, розкажи, яка сьогодні програма? Куди ви маму хочете повезти?
Макдональдс, потім Кобиляк.
Погуляти, да? Всі такі довольні від малого до великого. Тато на сьогодні не йшов, бо має справи, ми з мамою пішли.